Для встановлення коліматорного прицілу на страйкбольний привод базової комплектації серії А К, яка не має планок Пікатіні, існує планка ластівчин хвіст. На цю планку встановлюється монтажна шина, яка дозволяє монтувати на себе коліматорний приціл. Розглянемо таку монтажну шину від компанії Цима. Сам перехідник виготовлений з легкого сплаву, який за відчуттями нагадує алюміній. Конструкція його максимально проста та інтуїтивно зручна. Кронштейн фіксується на планці поворотним важелем. Важель має регулювання притиску по ширині. Це пов'язано з тим, що ластівчин хвіст у різних виробників приводів може бути різної ширини. Порядок монтажу наступний. Встановлюємо акумулятор під кришку ствольної коробки та підключаємо його до електричного ланцюга. Встановлюємо кронштейн на привід. Кронштейн повинен заходити на ластівчин хвіст щільно і не бовтатися. Для цього на кронштейні є регулювальні болти. Потім кріпимо приціл вже на планку Пікатіні. Регулюємо систему хоп-ап та пристрілюємо коліматор. При необхідності добратися до акумулятора достатньо демонтувати кронштейн з ластівчиного хвоста. При цьому, якщо регулювання кріплення були досконалі, при наступному встановленні додаткова пристрілка не знадобиться. Також не зайвим буде нагадати, що транспортування цієї конструкції повинно здійснюватися обережно, щоб не зрушити з місця кріплення коліматорного приціла на планці Пікатіні. При встановленні кронштейна на А К С У планка Пікатіні впиратиметься в цілик. Щоб уникнути цього, вам необхідно саму планку переставити іншим кінцем. Для цього необхідно відкрутити відповідним шестигранником болти на планці Пікатіні та перевернути планку вперед коротким кінцем.
Монтуємо коліматорний приціл на е, монтажну шину. І далі е, відкриваємо кріплення в праву сторону і далі наїжджаємо на оці рельси. Можна або сюди зажати, тобто ближче до ока, або навпаки от сюди. Стоїть нормально. Тепер так, е, якщо у вас або не наїжджає на рельси, або навпаки наїжджає і бовтається, зараз, отут є регулювальний гвинт. Піджимається оця планка і крутиться він, тут є спеціальні фіксатори.